Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині.
Бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – це захист України.
Єднаймося в радості і біді, єднаймося в одній дружній родині.
Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі і з миром хочуть в світ жити.
І гарних лиш чекаймо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає.
І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають всі, ми нація єдина.
І ми давно обрали вже цей шлях – це вільна, незалежна Україна.
Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе. Я голос твій, моя Україна, що чують всі народи землі. До тебе я піснею лину крізь сльози і пекельні жалі.
Розбиті церкви і лікарні, біженців довгий потік. Херсон, Маріуполь і Харків я не пробачу повік. Міста у диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро.
Ми будем стояти, і нас не зламати.